Вітаю! Сьогодні говоритимемо про те, яких дій слід дотримуватися для того, щоб залишатися в тверезості. Отже, розглянемо орієнтовний перелік, якого можна дотримуватися для того, щоб не повертатися в хворобу. Одразу нагадаю, що алкогольна залежність – це хвороба, перебіг якої визначається в кожної людини індивідуально. Тому те, що підходить одній людині для того, щоб залишатись в тверезості, може абсолютно не підходити іншій. Тому проблема настільки складна. Найперше слід визначити подразники, тобто речі, які провокують у вас думки про алкоголь, а в подальшому ви переходите до дії і випиваєте. Такі подразники можуть бути як внутрішні, так і зовнішні. Внутрішні – це ті, які у вас в голові, можливо, якесь самопочуття всередині тіла, яке провокує думку про випивку. Зовнішнє – це місця, в яких ви знаходитеся, люди, з якими зустрічаєтеся. Також до цього переліку відносяться труднощі на роботі, труднощі в особистому житті, взаємодія з друзями, які випивають і їх це не затягує. Наступний пункт – це попередження рецидиву. Одразу забіжимо наперед і нагадаємо, що рецидив, тобто момент, коли ви випили, це не основне. Основне те, що у вас з'являються думки про випивку. Тобто модель подразник, думка, випивка. Тому потрібно розуміти, що саме призводить вас до того, що ви знову повертаєтесь у хворобу. Неодноразово говорив про те, що в людини, яка наближається до рецидиву, за декілька днів до цього, можливо за тиждень, з'являються такі приємні спогади про вживання алкоголю, про те, що алкоголь є такою універсальною панацеєю, яка допомагає і в радості, і в горі. Людина, можливо, частіше проводить свій час з друзями, які випивають. Можливо, людина десь ходить і дуже активно помічає місця, де продають алкоголь або людей, які розпивають алкоголь. Ну, тобто людина так провокує себе різними чинниками для того, щоб зірватися. Назвемо наступний пункт переосмислити попереднє життя. Скільки б часу людина не лікувалася, не працювала з психологом, не відвідувала групи взаємопідтримки, для того, щоб залишатися в тверезості, потрібно внести зміни у своє життя.
Не вийде залишити старе життя і просто забрати з нього алкоголь. Тому що фактично ваше попереднє життя, життя з алкоголем, спровокувало те, що зараз ви маєте залежність. Багато людей зривається саме в колі друзів. Тобто в тому колі, в якому вони випивали, а зараз вони тверезі, а друзі продовжують пити, людина сидить, на це все дивиться і не витримує. Також потрібно змінювати свої моделі мислення, моделі поведінки. Потрібно найпростіше це змінити свій шлях, яким ви йшли там, додому чи на роботу, чи яким ви їхали на роботу, який у вас асоціювався з випивкою. Там заїжджали в улюблені місця, десь до друзів на гаражі, на сервіс і так далі. Можливо, у вас була традиція раз в місяць виїжджати з друзями на квадроциклах в Карпати, а після того ви йшли в чан, а потім випивали. І додому завжди приїжджали, ну, або вас привозили п'яним. Ну, значить, Карпати відміняються. Ну, принаймні в тому складі і з цим сценарієм. Наступне – це слід усвідомити реальну ціну тверезості. Іншими словами, ну, те, що ви там прийняли якісь препарати, полежали десь в медичній установі, не означає, що життя знову стане таким прекрасним і чудесним, ви забудете про алкоголь. Ні. Особливо на початках тверезого життя думки про повернення до випивки, такий пригнічений настрій або такі гойдалки настрою будуть вашими супутниками дуже часто. Можливо, навіть до року часу, а то й більше. Чим більше ви не будете займатися своєю тверезістю, тобто не будете відвідувати груп взаємопідтримки спільнот анонімних алкоголіків, працювати з психологом, психотерапевтом, звертатися до лікаря-нарколога або психіатра для того, щоб він вам, можливо, призначив певні препарати, а в подальшому їх скоригував, тим довше у вас буде оце таке періодичне бажання знову повернутися до спокуси. Наступний пункт – це внесення коректив в оточення. Зрозуміло, що в основному мова йде про вашу компанію, в якій ви випивали. Але це не єдина річ, яку потрібно переглянути, можливо, відфільтрувати. Часто незгоди бувають і в сімейному колі, в колі родинному, можливо, зустріч з певними рідними провокує також у вас хворобу. Можливо, ваш робочий колектив так само пов'язується з залежністю, можливо, ваш керівник. Мова йде про те, що вам потрібно відслідкувати, З якими людьми спілкуватися важко? І спілкування з якими людьми дуже яскраво у вас пробуджує бажання повернутися знову до хвороби. Це є дуже важкий крок, крок виснажливий, крок, який вимагає від вас, ну, великих жертв, осмислення. Ну, але, на жаль, така ціна сталої тверезості. Наступний крок – це нормалізація власного життя. Тут мова йде про те, що в вашому житті повинен бути певний розпорядок, якого слід дотримуватися. Як мінімум, лягати спати в певній годині, вставати так само о певній годині, регулярна ходьба, заняття спортом, знаходження для себе речей, які приносять задоволення і відволікають. Наприклад, якась улюблена справа або хобі, знову ж таки, відвідування груп взаємопідтримки, можливо, певне розвантаження шляхом тої самої йоги або масажу. Наступний крок – це джерело підтримки. Тут мова піде про певну людину, яка приймає вас, приймає ваше минуле, ваше теперішнє, хоче обговорити майбутнє. І не завжди тут мова йде про членів сім'ї або рідних, тому що, як правило, етап формування залежності і сама залежність достатньо попило крові в тих людей, які вас оточують найближче, і вони можуть бути дуже втомлені процесом допомоги вам для того, щоб позбутися хвороби, а тепер процесом допомоги, щоб не повернутися в хворобу. Тому найближче оточення тут не завжди підходить. Класично мова йде про хорошого друга, який не п'є і підтримує вас. Якщо такого немає, то знову ж групи взаємопідтримки, спільноти анонімних алкоголіків, де так само за межами групи ви можете спілкуватися з певними учасниками, які так само вам можуть надати підтримку. Ну, для того, щоб ви не повернулись назад у хворобу. І це стосується такого класичного прикладу, як дзвінок другу в момент, коли ви вже от майже готові випити. Це завжди допомагає трішки знизити цей рівень стресу і забути про випивку, і не наблизитись до рецидиву. Наступний крок – це планування або формування цілей. Тобто ви повинні собі або проговорити, або записати в блокноті, або в телефоні перелік ваших найближчих цілей. Можна починати з цілей на день, Потім цілі на тиждень, цілі на місяць, цілі на рік. І дотримуватися цього розпорядку. Таким чином, ви знову ж таки дисциплінуєте себе, робите своє життя структурованим, у вас є менше таких ситуацій, коли ви просто не знаєте, що робити, або нічого не робите. А так, якщо у вас є певний графік, є певний план, його потрібно дотримуватися, і це так само убезпечує вас від хвороб. Ну і заключний крок назвемо лише сьогодні або один день за раз. Це такий золотий стандарт програми дванадцяти кроків. Мова йде про те, що кожного разу, коли ви прокидаєтеся, ви робите вибір, яким буде цей день. І чим більше ви залишаєтеся в тверезості, тим більш впевнено ви почуватиметеся в житті. Щодня ви маєте вибір. І коли ввечері ви вже лягаєте спати, то ваша цінність також полягає в тому, що цей день ви прожили в тверезості. Крім того, ви працювали по своєму графіку, який ви розписали собі. Тут така класична помилка, якої, ну, завжди не уникають або якої дуже важко уникнути, це е, думка про те, що ну, тверезість – це добре, але окрім неї ще потрібно заробити багато грошей, повернути сім'ю, купити машину, будинок. Ну, так, це все такі загальнолюдські цінності, але вони не приходять одразу. А враховуючи те, що у вас є така хвороба, як алкогольна залежність, то це, ну, трішки ускладнює вам шлях до, до тих таких дуже матеріальних благ. Це може у вас бути, але ваша тверезість – це пріоритет. Тому що якщо не буде тверезості, не буде і всього решта з цього списку. Цей перелік з дев'яти пунктів, який ми з вами розглянули і який ми трішки отак розгорнуто обговорили, не є універсальним для всіх. Ви можете взяти лише назву з цього пункту, а розписати його для себе так, як ви бачите. Основна складність полягає в тому, що оці дев'ять пунктів, їх потрібно виконувати постійно. Вони не йдуть один за одним, тобто, що там один день ви виконуєте один пункт, наступного другий. Ці пункти ви повинні виконувати для себе щодня. Тобто ви повинні їх собі розписати, запланувати і дотримуватися. Проблема полягає в тому, що коли ви починаєте так трішки Халтурити, лінитися, казати: я сьогодні змучився, нехай життя визначить, яким буде цей день. То життя визначить, що цей день наблизить вас до залежності. Ну, на жаль, так працює мислення і підсвідомість людини, яка має алкогольну залежність. Люди зриваються або повертаються в хворобу, тому що перестають виконувати ті кроки, які вони запланували для того, щоб залишатись в тверезості. І коли ви зриваєтесь, випиваєте знову, потім приходите до тями або вас відкапують, то весь цей час, який ви були тверезий, ну, він обнулюється. Коли ви покидаєте медичну установу, у вас тоді настає знову перший день тверезості. І неважливо, що до того ви були рік тверезий чи місяць, можливо більше. Якщо ви випили, ви обнулилися, ви починаєте все спочатку. Тому багато людей, які зриваються і випивають, особливо на таких великих термінах тверезості, декілька років, вони відчувають таке, ну, грандіозне фіаско, що вони, ну, через власну якусь необдуманість, легковажність, ну, все перекреслили і не завжди знаходять в собі сили починати з першого дня з чистого листка. Напишіть, які у вас думки викликало це відео, можливо, поділіться своїми історіями або своїм планом чи своїми кроками, яких ви дотримуєтеся, щоб залишатися в тверезості. Ну і не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, адже це допоможе поширити це відео.